Пропоную вам ось такий візерунок, рапорт якого складається з одного ряду і двох петель. Для в'язання я використовую гачок чотири міліметри і поліефірний шнур три міліметри. Набираю ланцюжок з непарною кількістю подвійних повітряних петель, накидаю хвостик на гачок і роблю першу повітряну петлю. Друга петля. Для зразка набираю дев'ятнадцять повітряних петель. Закінчую набір, дві петлі підйому і перший ряд в'яжу півстовпчиками з накидом. В кожну петлю пров'язую півстовпчик з накидом. Закінчую перший ряд, петля підйому. Тепер в першу петлю в'яжу стовпчик без накиду. Далі йде півстовпчик з накидом, але в'яжу його за передню півпетлю. Далі стовпчик без накиду. Півстовпчик з накидом за передню півпетлю. Стовпчик без накиду. І далі продовжую чергувати стовпчик без накиду з півстовпчиком з накидом за передню півпетлю. Закінчую ряд. Півстовпчик з накидом за передню півпетлю і стовпчик без накиду в кінці ряду. Петля підйому. В петлю над стовпчиком без накиду в'яжу стовпчик без накиду, а півстовпчик з накидом в'яжу ось під цю півпетлю, що залишилась. Ось вона. Півстовпчик з накидом. В наступну петлю стовпчик без накиду. Півстовпчик з накидом під півпетлю, що залишилась. І в такий спосіб в'яжу до кінця ряду.
Закінчую третій ряд. В кінці стовпчик без накиду і петля підйому. Цей ряд і всі наступні в'яжемо так само. Півстовпчики з накидом в'яжемо за ось ці перемички. На початку стовпчик без накиду. Тепер півстовпчик під перемичку, стовпчик без накиду, півстовпчик з накидом під перемичку, ось так, стовпчик без накиду. І таким чином в'яжу до кінця ряду. Закінчую ряд, стовпчик без накиду і петля підйому. Ось можна бачити перемички для наступного ряду. Знову стовпчик без накиду на початку ряду, далі півстовпчик з накидом і повторюємо так до кінця ряду. Кінець ряду. Далі повторюємо в'язати такі самі ряди до досягнення необхідної висоти. В результаті отримаємо ось таке полотно з рельєфним візерунком, однаковим з обох сторін.